Всіх вітаю, друзі! В Польщі було затримано, пограбовано, а потім депортовано двох українців за те, що вони знімали товаропотік на польсько-російському кордоні. І ми зараз про це більш детально поговоримо. Я попрошу вашого максимального репосту, тому як цій справі потрібно надати розголосу. І зараз ми поговоримо про деталі цього трешу. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал просувати. Отже, дана інформація розміщена на сторінці Район ін ю ей. Я посилання на цю статтю залишу в описі під відео, для того, щоб ви могли з цим ознайомитись. І говориться про те, що в Польщі затримали двох журналістів інформаційного агентства Район ін ю ей, які проводили розслідування щодо вантажних перевезень на російсько-польському кордоні. І редактора Юлі, Юрія Конкевича та відеооператора Олександра Пілюка затримали ще сьомого березня, але бачимо, що справа не набувала розголосу. Під час фіксації перетину кордону вантажними потягами та автомобільними, та автомобілями між Калінінградською областю Р Ф та Республікою Польща. І станом на дев'яте березня прикордонники привезли журналістів на пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин, дали депортацію на п'ять років на в'їзд на територію країн Шенгенської зони і при цьому забрали всю їх техніку. І е, на даний момент редакція Район ін ю ей звертається до органів державної влади, державної влади України та Польщі е, з проханням належно відреагувати на такий інцидент. І, е, до речі, якщо ви думаєте, що це Туск чи Дуда е, там щось вирішує, і це їх рішення отак поводитись з журналістами, бо це вже не перший випадок, то ви є неправі. Це є представники місцевої влади, які, скоріш за все, являються максимально корумпованими, які е, мають там свої інтереси, і тому це вже другий випадок, коли українські журналісти, коли українські журналісти мають подібні проблеми. Бо буквально два тижні тому те саме було з журналістом від «Української правди», який так само фіксував ситуацію на польсько-білоруському кордоні, після чого ситуація також набула розголосу, і Дональд Туск відреагував тим, що запропонував Єврокомісії заблокувати повністю експорт агропродукції з Білорусі та з Росії. Вот, щодо цієї ситуації, згідно з редакційним завданням, журналісти мали дослідити тему вантажних перевезень, оцінити вантажопотік і з'ясувати, який транспорт використовується для перетину кордону, польський чи російський. Також планувалося поспілкуватися з очевидцями та експертами та оцінити масштаби такої торгівлі. І вже сьомого числа, як вони зранку приїхали, і о тринадцятій десять Журналістів затримали працівники поліції в кількості п'яти-шести чоловік в місті Бранєво. Вони відібрали майно журналістів, це два смартфони, два фотоапарати, особистий MacBook, карти пам'яті, мікрофони, павербанки і навіть селфі-палиці. І є в нас пряма мова. Район за кордон поїхав на північ Польщі до кордону з Калінінградською областю Р Ф, щоб побачити, як через Польщу у Європу досі йде газ та зерно з Росії. Жодного блокпоста польських фермерів там ми не зустріли, натомість побачили вагони російської залізничної дороги. Польська поліція затримала нас та вилучила майно, не повідомила консула, не дала можливості зателефонувати до України, а Агенція внутрішньої безпеки назвала їх особами, які загрожують національній безпеці Польщі, та видворила їх за територію Польщі, тобто в Україну. Про це розповідає журналіст Юлій, Юрій Конкевич. І е, було названо причину затримання хлопців працівниками поліції. Це е, те, що вони занадто довго фотографували критичну інфраструктуру, а все, що вони там фотографували, це були вагони російської залізної дороги. Е, крім того, працівники поліції обшукали автомобіль без згоди журналістів. З рюкзака, який був в автомобілі, вилучили редакційний ноутбук, три мікрофони, навушники, обладнання для світла та інші особисті речі. І також працівники поліції відмовили в дзвінку консулу, редакції та родичам без пояснення причин. Тобто ми бачимо, що було здійснено величезна кількість правопорушень і порушень прав цих двох журналістів. І зараз говориться наступне, що редакція зараз самотужки розпочала процес оскарження депортації, яка забороняє нашим журналістам відвідувати країни Шенгенської зони впродовж п'яти років. Але ми звертаємось до міжнародних журналістських організацій за підтримкою, адже така реакція польських правоохоронців загрожує свободі слова не тільки щодо українських журналістів, але також і для польських журналістів. Також ми вимагаємо повернути майно, яке є коштовним і становить матеріальну цінність. Відсутність техніки значною мірою блокує діяльність інформаційного агентства «Район ін ю ей». Звертається директор Ігор Денисевич. Також хлопці повідомляють про те, що більшість зафіксованих доказів цієї торгівлі, це і фото, і відео, були видалені і знищені поліцейськими ще при затриманні. Тобто можна навіть не говорити про те, що навіть якщо їм цю техніку всю віддадуть, то на, на ній будуть бодай якісь матеріали, бо підчистять абсолютно все. І Насправді я не розумію такої реакції ані польської поліції, ані Агентства внутрішньої безпеки, при тому, що це, скоріш за все, якісь місцеві відділи, які знаходяться в прикордонній зоні, бо і так всі вже дуже добре знають, і навіть прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявляв про те, що так, вантажообіг є, товари купуються, агропродукція везеться, і е, якби вони вже почали на це реагувати. Чому, як в першому випадку на кордоні з Білоруссю, так і в другому випадку на кордоні з Росією, так гостро вони реагують на українських журналістів, незрозуміло. Тому як ця інформація і так є повністю у відкритому доступі, і абсолютно ні для кого не є секретом те, що через польсько-білоруський і польсько-російський кордон по всій Європі заїжджають російські товари. Це не є жодним секретом. Чому така реакція, незрозуміло. Чи вплине це, чи може такі ситуації впливати на свободу слова? Звісно, можуть. Бо тут без жодних пояснень причин, без конкретних статей, без якихось пояснень людей просто депортували з Польщі в Україну. І ми розуміємо, що це робиться для того, щоб боялися інші, хто також може приїхати на той кордон і також фіксувати якби ті чи інші події, які там відбуваються. І тепер до найголовнішого. Багато хто може одразу подумати, що от Туск, Дуда і так далі, і вся там влада, яка сидить в Варшаві, вирішує, якби, вирішує, що там на кордоні робити. Але зовсім ні. В цьому проблема саме місцевої влади, і е, саме тому є дуже важливими місцеві вибори, які відбудуться в Польщі в квітні, е, в квітні вже цього року, тому як на в місцевих органах влади сидять люди, які були призначені ще і вибрані ще при минулій владі, і зараз надважливим для команди Туска є виграти ці місцеві вибори і витіснити ПІС з, скажімо так, на місцях, для того, щоб можна було також там навести адекватний порядок і для того, щоб там не використовувались оці, можна сказати, навіть путінські методи, коли людям просто не дають працювати, порушують їх права і використовують, скажімо так, всі інструменти так, як їм захочеться, а не так, якби це було правильно по закону. Тому е, бачимо, що ситуація насправді дуже і дуже неприємна, і дуже цікаво буде з цього приводу почути, почитати вашу думку, що ви про це думаєте. Також максимально робіть репост і цього відео, і посилання, яке під ним знаходиться, для того, щоб ситуація набула максимального резонансу. Бо сьогодні у нас вже тринадцяте число, а це все сталося ще сьомого. Тобто майже тиждень не було жодної інформації і жодного розголосу е, такого кричущого випадку. Бо е, це видання, воно є досить маленьким, це не «Українська правда», яка, е, яку розносять всі телеграм-канали за три секунди. Тому давайте їм допоможемо добитися справедливості, добитися правди, як мінімум повернути техніку, яка їм потрібна для того, щоб далі продовжувати свою роботу. Дякую, друзі, кожному за вашу підтримку. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.